В зал запрошуються спортсмени, учасники відкритої першості Надвірнянської територіальної громади з дзюдо.
28 жовтня в приміщенні СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбулися змагання першості Надвірнянської міської територіальної громади з дзюдо серед дітей. До учасників змагань звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Я хочу привітати кожного з вас, хочу привітати батьків за те, що ви приводите своїх діток до цієї спортивної споруди, до спорткомплексу ПАТ «Нафтохім Прикарпаття». Адже в цьому спортивному залі виховувалися десятки поколінь людей, які прославляли не тільки любимий вид спорту дзюдо і самбо, але насправді прославляли наше місто і Україну на міжнародних змаганнях. Тому нинішні змагання розглядайте як спортивне досягнення, спортивний досвід, спортивне завзяття любимої справи. Дякую батькам, що ви приводите діток на цю секцію. Дякую Євгену Миколайовичу, Андрію Микитину за те, що вони сьогодні представляють такий прекрасний вид спорту, як дзюдо і самбо, на найвищих щабелях міжнародних змагань. Тому дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. І саме головне, без травм, хай переможе найсильніший. Підтримуйте колегу, основне без травм. І саме головне, щоб ви завжди прагнули найвищих висот, висот в житті, слухатись батьків і саме головне бути чемними.
Під час урочистого відкриття заходу представники влади разом з начальником відділу молоді та спорту передали вихованцям спортивної школи спортивний інвентар, необхідний для щоденних тренувань, і також випробували його.
З Ігорем Дмитровичем, з Василем Івановичем прийшли не з порожніми руками і спортивний інвентар для того, щоб ви мали ще кращі умови спортивних змагань, навчання, тренування отут, в спорткомплексі. Тому ці всі м'ячі, ці всі речі – це для вас, для того, щоб ви тут дійсно мали чим займатися.
Закинути на шию.
На шию.
Так. І так само у нас іде присідати. Тримати рівновагу.
Присісти на одній нозі.
Ручки в замочок, кругові обороти тулубом. Я спираюся на м'ячик і коро. Ну видно, що Ігор Дмитрович колись на дзюдо трохи ходив, правда?
Боротьба за місце переможця була динамічна та відчайдушна, та перемогу, як завжди, отримав найсильніший.
Участь у змаганнях приймали юнаки та дівчата віком 2012-2016 років різних вагових категорій. Переможці та призери кожної категорії нагороджені медалями та грамотами.